Друзі, всім привіт! Гортаю новини, а тут про те, що замело Південну Африку снігом, то чомусь виникло таке бажання запитати у карт, що це за чи знамення якесь, чи це просто якісь природні катаклізми, які ні на що не натякають. Давайте подивимось. Сніг в Південній Африці – це просто якісь катаклізми, чи це щось кармічне? Покажіть. Як цікаво. Цікава історія, да? Фінальна картка вежа. Це дійсно знамення про те, що то, як було раніше, в майбутньому зовсім не буде так, як на зараз. Що ті події, та циклічність, той устрій, взагалі всесвіт, який був створений, все старе просто розрушиться і почнеться відбудова з самого початку. Це, скажімо так, певні жертви через те, що деякі люди не хочуть думати, робити якісь дії, взагалі, ну, скажімо так, живуть, проживають життя не усвідомлено, пливуть за течією. Це про те, що На перше місце треба картка, навіть підписана любов, да? На перше місце треба ставити любов. Перш за все. Це першочергове. Не в залежності від ієрофант. Це певна ідеологія, да? Яку нам нав'язують агресивно, можливо. Але цей всесвіт все ж таки спасе любов. Ось це головне в цьому, це як послання. Я думаю, ви багато бачили різних розкладів на тему цих всіх кліматичних якихось армагеддонів, скажімо так. Да, це дійсно якісь армагеддони. Природа кричить про те, що люди, схаменіться, що ви робите зі мною. І, в принципі, це як бумеранг прилітає за всі наші діяння, за те, що ми ну, якось не те, що неправильно, а зовсім не так, як ми маємо відноситись до природи, до земель, до того, що вона нам дає, та земля. Всі наші дії призводять до небезпечних наслідків. Тому ось так. Ну, якось так я бачу цю ситуацію. Пишіть в коментарях якісь цікаві запитання, будемо дивитись в подальших відео. До нових зустрічей!